Тому що хтось про мене піклується, я піклуюся про інших. Тому що мене люблять в моїй злиденності, хочу любити інших, котрі з певністю кращі від мене. Оскільки хтось взяв на себе тягар моїх провин, тоді я маю пробачити інших. Як Ти, Господи, даєш мені любов і пробачення, так і я прагну любити і пробачати рідним, друзям і знайомим.